Отож, пропоную вам кошторис на утримання апарату та підрозділів виконавчого комітету Бродівської міської ради. Оплата праці з нарахуваннями на заробітну плату становить двадцять три мільйони вісімсот дев'яносто чотири тисячі сто десять гривень. Використання товарів, робіт і послуг передбачено в сумі один мільйон шістдесят шість тисяч триста гривень. Видатки на відрядження передбачено в сумі сімдесят три тисячі чотириста, комуна-, оплата комунальних послуг та енергоносіїв в сумі два мільйони шістдесят одну тисячу дев'ятсот гривень. Інші поточні видатки двадцять тисяч гривень. Загальна сума кошторису на утримання апарату та підрозділів виконавчого комітету Бродівської міської ради на двадцять четвертий рік складає двадцять сім мільйонів сто п'ятнадцять тисяч сімсот десять гривень. Прошу підтримати.
Оля Анатоліївна, прошу.
Скажіть, будь ласка, в цей кошторис скільки входить штатних працівників апарату і підрозділів?
п'ятдесят п'ять осіб.
п'ятдесят п'ять осіб. Тепер наступне питання. Пан Сподарик, перший заступник міського голови, звільнений чи не звільнений і чи включений в той кошторис як штатна одиниця, і чи передбачено на нього кошти на дві тисячі двадцять четвертий рік?
Так, включений.
Включений. Згідно з кошторис штатного розпису, він включений. Чому? Тому що він звільнений моїм розпорядженням.
Звільнення буде.
Він вважає, що це незаконно. Ми штатний розпис не писали. Ну, можливо, що він буде його право подати в суд. Я не знаю.
Тобто ви зараз кажете, що він вже звільнений, але попри те ви закладаєте кошти на його зарплату, я правильно розумію?
Так. Штат не змінений, а так мусить бути. Скільки штатних одиниць, стільки буде.
Добре, значить, друге питання. Припустимо, Сподарик звільниться, піде собі в суд, то його право. Чи буде це місце вакантне і чи плануєте ви добирати?
Ні, не буде, не плануємо. Це я вам заявляю.
Залишиться три заступники.
Так.
Тому чому тоді не внести зміни в штатний розпис, зменшити на одну одиницю, це десь приблизно мільйон, мільйон сто буде ще економії, і, ну, і привести штатний розпис до відповідності до того, що ми маємо.
Е, Це буде видно за, за пару місяців, за два-три місяці. Ми визначимо.
Він весь той час буде на лікарняному, правильно я розумію?
Я не знаю, де він буде, мене то не цікавить. Чи він буде поновлюватися, чи не буде. А за два-три місяці ми будемо знати.
Ага, тобто ви вже знаєте, що Сподарик іде в суд, точно стягне з нас всі лікарняні, відпускні, все решта, і нам ті кошти треба йому забронювати.
Ми не знаємо. Це його право кожної людини.
Бляха, як все придумав. Дякую вам. У мене більше питань.
А за що ми потім будемо виплачувати, якщо він цей суд буде? Ви повинні розуміти це.
Ні, але ви чули.
За два-три місяці гроші нікуди не подінуться. Вони будуть перенаправлені.
Добре.